Ну що ж, саме час зробити чайок, а потім вже робити відео. Наберемо водичку, ставимо чайочок. Чайчик готовий. Привіт, хлопчики та дівчатка, мене звати Андрій Lukovnikov, вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я вам покажу, як створювати гарний ескіз в подвійній експозиції. Отже, якщо ти готовий, ми починаємо. Пігнали! Добре. Відкриваємо наш улюблений Procreate. Нажимаємо плюсик, створюємо формат А4. І, як завжди, раджу вам змінити фон з білого на сірий. Переходимо в вкладку імпорта та загружаємо фотографію. Розміщуємо фотографію на весь розмір полотна. Зменшуємо прозорість та створюємо новий шар. Переходимо в набори пензлів, вибираємо самий кращий для контурів Smooth. Та швиденько обмальовуємо контур оленя. Так. Нагадую, що треба підписатися, бо так не можна дивитися. Поставити лайк, написати коментар та поділитися цим відео в соцмережах. Дякую. Наразі деталі не промальовуємо, залишаємо це на наступний крок. Ці маленькі деталі хутра будемо додавати трошечки пізніше. Коли робимо контур, дивимося, щоб не було проміжків. Заливаємо силует. Переходимо в шари та видаляємо фотку, нам вона більше не потрібна. Ще одна важлива річ, слідкуйте, щоб не було артефактів, як тут. Я усуваю це в такий спосіб. Копіюю шар 2-3 рази. Воно накладається одне на одне і стає суцільним. А тепер час на детальки. Добавляємо трошечки хутра. Хутро чи хутро? Ану, шановні, підкажіть мені, будь ласка. Наступне. Відкриваємо Liquify та трошечки змінюємо силует. Беремо гумку і робимо жух.
Так вже гарніше. Треба зробити ще рівніше. О, а це вже воно. Забираємо колір, робимо силует сірим. Бо зараз ми будемо малювати ескіз, і на сірому буде краще видно. Ескізи я люблю малювати саме цим пензлем. Ну все, тут пігнав. Робимо гори, дальній план, річечка, ще одна гора ближче, маленькі камінчики. На цьому етапі деталізацію робити теж не потрібно. Просто накидаємо загальною масою. Місяць, хмариночки. А далі малюємо новорічну йолку. І ще трошечки ялиночок. І все, цього ескізу нам вистачить. Створюємо новий шар, пересуваємо його вниз під ескіз. І зараз буду вам показувати фокуси. Беремо колір. Оскільки ми будемо малювати дальній план, ми вибираємо колір менш насичений. Беремо лассо і виділяємо наші гори. Є. Беремо пензель, краще взяти якийсь побільше, і замальовуємо гори. Це один спосіб, але зараз я вам покажу більш швидкий та зручний спосіб. Беремо лассо та натискаємо цю кнопочку Color Fill. І тепер, коли ми виділяємо гори, натискаємо на сірий кружочок, і гори автоматично замальовуються. Так само робимо наступний ближній план, але вибираємо темніший колір. Поки що просто виділяємо гори. Так, треба зменшити прозорість, бо вже нічого не видно. І так само створюємо ще один план. Колір вибираємо на півтона темніше, ніж попередній.
А тепер вже можемо помалювати ялинки. Малюємо на тому самому шарі, де і гора. На дальньому плані мікроялиночки. Створюємо новий шар. Вибираємо колір. Вибираємо ще темніший колір. Можна той самий. Ось цього. І виділяємо гору. Бачите, одразу видно ефект повітряної перспективи. Додаємо останній план, найближчий. Ялинки можна створювати або пензлями, або ласо. Другий спосіб мені заходить якось більше. Якщо малювати пензлями, воно буде більш живіше, але не таке чітке. Пробуйте і так, і так, а потім собі вирішите, який спосіб вам краще. Наступне. Створюємо небо. Новий шар. Він має бути самим нижнім шаром. Колір має бути світліший за гори. Розділяємо небо на дві частини – темне і світле. Застосовуємо ефект Gaussian Blur. В нас виходить плавний градієнт. Вмикаємо Hue Saturation та зменшуємо яскравість та насиченість. На новому шарі створюємо місяць. Заливаємо. І дивимося по композиції, щоб було гарно. Ну, нібито гарно. Знов новий шар. Будемо малювати хмаринки. Хмаринка 1. Хмаринка 2. І хмаринка 3. Малюємо зірочки. Десь більші, десь менші.
Створюємо новий шар, будемо малювати річечку. Бачите, нічого не видно, бо я завтикав пересунути шар. Хоп. Робимо те саме, що з небом. Виділяємо область, замальовуємо та розмиваємо. Ну і що це за річечка без віддзеркалення? Малюємо силует гори та зменшуємо прозорість. І так всюди. Попрацюємо з дальнім планом. Вибираємо шар з горами дальніми. Створюємо новий шар, вибираємо колір гір і трошки робимо яскравіше. Маленькі косячки можна завжди виправити за допомогою Warp. Ще повернімося до річечки. Перейдемо до нашого віддзеркалення, візьмемо Liquify і зробимо ефект води. Ну а що ж це за річечка, в якої не віддзеркалюється місяць? На новому шарі малюємо білу лінію. Знову переходимо в Liquify і от так його розтираємо в різні боки. Навіть не то, що в різні, а просто вліво-вправо. Не вниз і не вверх. Виділяємо і розширюємо. Ну, треба дивитися, щоб було гарно. Добавляємо деталюшки, приколюшки. Все, хватить. Переходимо до хмаринок. Вибираємо той самий колір та збільшуємо яскравість. Створюємо легесенький об'єм. Робимо їх пухнастими. Наступний крок. Наступний крок. Створюємо новий шар. Беремо бірюзовий колір та вибираємо налаштування шару Vivid Light. Тепер зробимо місяць більш насиченим. Копіюємо та розмиваємо.
І ще раз копіюємо і переносимо його на самий верх. Він, правда, нам закрив хмаринки, але не панікуйте. Переходимо на шар з хмаринками, вибираємо Select, вертаємось назад, вибираємо шар з місяцем та вирізаємо. І воно вирізало хмаринку на місяці. Залишилось створити глибину. Створюємо новий шар, вибираємо чорний колір, гумкою витираємо серединку та розмиваємо. І останній прикольчик – це використання noise. За допомогою шуму ми робимо класну текстурку. Налаштування шару вибираємо Overlay.
Нє, ну то вообще, технології дійшли до такого космосу.
Ну що ж, дякую, що подивився це відео. Я сподіваюся, воно було корисним для тебе. Так що постав лайк і напиши коментар. Мені буде дуже приємно. Дякую. Ну і як завжди, не забувай донатити Збройним силам України, бо навіть маленький донат наближає нас до перемоги. Слава Україні і до нових зустрічей. Бувай!